Судове засідання оголошується продовженим. Прокурор готові?
Да, ваша честь.
Будь ласка.
Значить, витяг по кримінальному провадженню 1227 від 28.07.
Давайте зразу по це, який епізод іде. Ну, щоб знати, по яким
Це згідно фабули 24 на 25 Жукова, Український кристал.
24-го
На 25 Жукова, Український кристал.
на 25 чого?
07 липня.
Якого року?
14.
14-го року. Жукова, так?
Так. Витяг до нього.
Слідчим тут призначені Свирідова, Мельник, прокурори Гроцький, Васильєва. Є. Є питання по указаному витягу з ЄДР?
Немає, ваша честь.
Нема. Немає. Наступне, будь ласка, прокурор.
От постанова про закриття цього ж провадження.
Закрито 12 вересня 2015 року. Суд оголошує. Присядьте, прокурор. Включи світло. Постанова 12 вересня, старший слідчий Кам'янець-Подільського МВ майор міліції Свиридова розглянув матеріали досудового розслідування внесено до єдиного реєстру 40 розслідування за номером 120 142 407 30 12 27 25 липня 2014 року по факту крадіжки за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого 3 статті, встановили період часу з 20.24.07 по 7 годину 25.07.14 року у місті Кам'янець-Подільському населена особа із зупинки з комерційним блоком, яка належить ТОВ «Український кристал» по вулиці Жукова, умисно таємно шляхом віджиму вхідних дверей та пошкодження дверей викрала продукти харчування, чим спричинила потерпілу матеріальну шкоду.
Ой, я вибачаюсь.
Вказана заява 25.07 розглянута адміністративна відповідно до пункту за вимог частини 1 та частини 4 4 під час досудового розслідування встановити точну суму заподіяння шкоди не представилось за можливе, оскільки представник ТОВ «Український кристал» не надають відношення та акту інвентаризації з конкретною сумою завданих збитків, враховуючи вище видане, зважаючи на те, що неможливо визначити шкоду заподіяну даним кримінальним правопорушенням та відповідно до вимог частини 2 статті 11 КК України, не є злочин дія або бездіяльність, яка хоча і формально містить ознаки діяльності, що передбачена кримінальним кодексом, але через малозначність не становить суспільної небезпеки, тобто не заподіяно, не могло заподіяти істотної шкоди фізичній чи юридичній особі суспільству. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру номер 120 142 407 30 12 27 25 липня 2014 року закрите в зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Відомості про прийняття рішення внести до єдиного реєстру копії направити прокурору, потерпілому і заявнику. Указана постанова може бути оскаржена відповідно статті 303, 304 слідчого судді протягом 10 днів з отримання копії.
Скажіть, будь ласка, є запитання по вказаній представник?
Ваша честь, я не можу якісь запитання дати, тому що моя довірителька, вона не отримала тої копії.
Будь ласка.
Тобто, якби ми її отримали, ми б її оскаржили з приводу того зазначених фактів, які тут є.
Но ваша представниця її не оскаржувала.
Вона її не отримала, вона її просто не має. Щоб її оскаржити, її отримати необхідно.
Ну, у нас встановлено.
Тобто обставини, які зазначені, навіть не відповідають. Акт інвентаризації був складений, він був наданий. Тобто по тих обставинах, які зазначені з підстав закриття даного кримінального провадження, тих підстав на момент, на 2015 рік, я чую, їх не було просто.
Ну, у нас допитаний свідок Поливаний.
Поливаний Дмитро. Так.
Він сказав, що він зразу надав слідчому і акт інвентаризації, і суму пошкодженого.
Да, тому ми говоримо, якби у нас була ця постанова, ми б точно би її оскаржили з підстав її закриття провадження.
Зрозуміло. То
Вона не відповідає дійсності.
не відповідає дійсно. Запитання є Рибальченка по вказаній постанові? Захист?
Немає.
Немає. Передайте, коли вона скасована і на підставі чого.
Прокурор скасував. Вивчив справу, скасував.
А скільки часу є прокурора на те, щоб вивчити постанову і скасувати після того, коли слідча винесла постанову згідно вимог КПК?
20 днів з моменту отримання прокурором, а не з моменту винесення постанови слідчим.
Отримання.
Вони можуть закрити і прислати через рік.
Або взагалі ні.
Скажіть, а прокурор дивився в ЄДР, що є така справа, є звіт, здається, за 9 місяців, за кінець року. Коли прокурор...
Не по закриттю, здається. Здається, звіт по направленню справи до суду і інші показники.
А процесуальний прокурор де дивився?
Ми можемо спитати Самбера Володимира Олександровича, який не працює з 25 грудня, з 15 грудня того року.
Постанова про складення слідчого про закриття 30 листопада.
Я не дивився.
Прокуратура юрист сам розглянув матеріали досудового розслідування, в якому відомості про вчинення кримінального правопорушення, передбачено 3 статті 185, внесено до провадження слідчого виконавця ВП ГУП Хмельницької поліції, Свиридова перебуває матеріал досудового розслідування. Як вони могли Свиридові перебувати, коли вона закрила їх у 12 березня?
Ваша честь, ви чіпляєтесь до слів.
Ні, я нічого, я просто запитую. Ну, записано, раз вона закрила справу.
Ну як перебуває? Ну так, у слідчого.
Якщо слідча закрила справу, вона вже все, вона вже не слідча по цій справі, правильно?
Ну як же ж не слідчий? А якщо її скасують, то що?
Ну от коли скасують, тоді її призначають, а якщо...
Другу призначають? Ні. Воно так і продовжується далі там.
Зрозуміло.
Ніхто на новому слідчого не призначає.
Справи ж не існує вже.
Як її не існує?
Вказано, що
Вона є, просто вона закрита.
як і в першій, так і в другій постанові хочу звернути увагу, вказано, що встановлено з 20 годин 24.07.14 по 7:30 25.07.14 у місті Кам'янець-Подільський встановлена особа із зупинки з комерційного належить ТОВ «Український кристал», вулиці Жукова, умисно таємним шляхом віджиму дверних ролетів та пошкодження дверей викрала продукти харчування і грошові кошти в сумі 1200 гривень, що спричинило матеріальну шкоду. Скажіть, будь ласка, от з однієї постанови про закриття і цієї, то виходить, що не було проникнення? Віджали двері і викрали шляхом віджиму, тобто вільним доступом? Ні в одній, ні в другій справі нема вказано кваліфікуючі ознаки проникнення.
Ваша честь.
Чого була 185 третя?
Це не є офіційний документ. Офіційний документ, яким висунуто обвинувачення, обвинувальний акт, він у вас в справі підписаний, затверджений прокурором, підписаний слідчим.
Зрозуміло. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, це у нас по вулиці Жукова.
Так.
Постанова про скасування 30 листопада. У нас нема слідчої,
Дати вам супровідну, коли вона в прокуратуру попала, от підпис секретаря або Самбір від 30 листопада. Що вам треба?
Я не маю нічого проти. Давайте супровідну, нехай буде, коли вона прийшла. Не заперечує про приєднання.
Ні.
Тоді в мене питання. Скажіть, а як слідча Свирідова проводить слідчий експеримент з обвинуваченням 28 листопада, коли справа по цьому факту закрита? Як можна збирати докази по тому, чого немає?
Ваша честь, я пояснював вам вже не один раз.
Ну,
Проведено слідчий експеримент у межах одного кримінального провадження, в якому Рибальченко показав всі епізоди. Після цього здобулись докази, скасувалися, відновилися оця чи інша там інше провадження відновилося і об'єдналися.
Шановний прокурор, но наскільки говорить КПК і логіка, то цей слідчий експеримент, він лише є доказом по тому епізоду, в рамках якого проводився слідчий експеримент. А для іншого це лише є відомості, де слідча зобов'язана була провести з ним слідчий експеримент по кожному окремому провадженню, або об'єднавши їх, зробити по-новому.
Питань нема. Ваша честь, оцінюйте в нарадчій кімнаті, ваше право.
А не спочатку.
У вас свій КПК, в мене свій.
Зрозуміло. Є питання по цих слідчих експериментах?
Немає. Немає.
Немає. Наступне давайте провадження, прокурор.
Постанова про закриття кримінального провадження номер 1255.
Аналогічна ситуація.
Марцинишин закрив. Буду я.
11 серпня 2014 року. Старший слідчий лейтенант міліції Марцинишин розглянув матеріали досудового розслідування, внесено до досудового розслідування номер 120 142 407 30 1255 1 серпня 2014 року. За ознаками передбаченого частини 3 статті 185 КК України встановив 1 серпня 2014 року до Кам'янець-Подільської спецслужби звернувся Паливани з приводу крадіжки продуктів харчування за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого 3 статті 185. 1.08 указані відомості внесені до єдиного реєстру досудового слідства, встановлено, що з період часу 21 30.07 по 7:30 31.07 встановлено, знаходиться по вулиці Морській, шляхом пошкодження металевих ролетів проникло в магазин «Український кристал», звідки викрадено харчування, яке належить Юр'єву ВВ. Чим спричинило шкоди потерпілому. То Юр'єву В чи Юр'єву О. Б. У нас є, що шкода завдана Юр'євій Оксані Богданівні.
Ну, погано слідчий написав фабулу, я її так і переписав свою постанову, які проблеми.
Зрозуміло. 1.08.14 потерпілий Юрій ВВ написав заяву, який повідомив, що претензій матеріального ні до кого немає, ні до кого немає, притягувати до кримінальної відповідальності він нікого не бажає, оскільки сума вказаних збитків є малозначною. Дайте цю заяву, якщо вона є в матеріалах кримінального провадження.
Який це? 1255?
Да.
Зараз пошукаю.
Кримінальне провадження. Внесено до єдиного реєстру номер 120 102 407 30 12 55 від 1 серпня закритий в зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 185.
Ну, Марцинишин і таке міг написати.
Внесли все помилково.
Помилково. Три да, і все.
Марцинишин міг ще щось написати.
Внесли по частині 3, закрили по частині 1.
Ну.
Ага.
А може є постанова перекваліфікації?
Нема щось точно.
Ну, може, є ще по частині першій.
Давайте спочатку мою постанову, потім нас дасте це є заява з матеріалів справи.
Будь ласка, постанова про скасування цієї постанови. Там багато чого немає?
Постанова 30 листопада.
Да.
Це вже процесуальний прокурор скасував цю постанову. Вказана кримінальне скасування передчасна. В межах розслідування інших кримінальних здобутої інформації ж до указаного правопорушення може бути причетний Рибальченко. Марцинишина скасувати. 30 листопада, тобто після проведення слідчого експерименту. Наступне прокурор провадження. Може, у вас теж є, коли вона поступила, ця справа до прокурора?
До мене 30 листопада, точно, вони всі прийшли в один день. То я вам... Чекайте. Все, ми все знайдемо. Вам треба дати
Ні, ну ви ж потім скажете, що суд не дослідив, коли буде приймати рішення і давати оцінку цим доказам, то щоб не було цього.
заяву, мав дати Юр'єва, да?
ВВ, Юрій ВВ, який написав, що нікого не притягувати і шкода малозначна.
Ні.
Він мав на увазі кіоски. Він мав на увазі кіоски, скоріше за все. Тому що товар весь, який в кіосках, це Оксана Борисівна, приватний підприємець.
Я не знаю, бо я тільки чую те саме, що й ви почули.
Угу.
То я не знаю, який товар, що товар. Нема поки прокурора. Значить, наступне засідання. Давайте наступний витяг з ЄДР.
Ваша честь. А наступне більше тут витягів нема з Вікторії.
Ні, ну дивіться, у нас водограй ще давайте нам.
Є? Є 681 елегія. Ця справа не скасовувала, ну не закривалась, вона прийшла до нас.
Пристаж процесуальний прокурора не визначено станом на 5 серпня 2014 року. Тобто,
Це першочергове.
то скажіть, а що по цій справі робилось? Дайте хоч якийсь матеріал.
Вона об'єдналась, у вас є постанова про об'єднання. 681 об'єднано до 1227.
Дайте хоча б є протокол, де допитували потерпілого, хоч є, чи не допитувався потерпілий. Бо крім витягу з ЄДР і огляду місця події, по справі більш нічого немає.
Нічого більше немає.
То чим доводити вину Рибальченка чи спростовувати його причетність?
Слідчим експериментом.
У якому провадженні?
Там не об'єднано все.
12:27.
Ну, ми зараз подивимося тоді. Зрозуміло. Тобто більше по цьому провадженню 120, 142, 401, 6, 40, 681 нічого немає, так, прокурор?
Є протокол допиту потерпілого. Надати вам?
Є необхідність цей протокол, коли безпосередньо особу повинні в суді допитати?
Немає необхідності.
Немає. Давайте наступний витяг з ЄДР. Що у нас там, водограй?
Є так у справі станом на 29.12.15 витяг з номером 1227, 5 епізодів об'єднано.
Ні, це об'єднано. Давайте ми...
Більше, ваша честь, витягів у справі немає.
Скажіть, будь ласка, давайте по Златовій витяг з ЄДР, коли були внесені відомості по Златовій.
Там на кожній фабулі пишеться, коли внесено.
І номер провадження мене цікавить.
Номер провадження буде писатись загально, оскільки воно об'єднане.
До об'єднання мене цікавить, прокурор.
До об'єднання в мене витягів нема у справі.
То що і справи не було такої?
Справа була, витяга нема.
То дайте витяг з ЄДР, на підставі чого внесли.
Я вам не можу дати, в мене його немає. В справі немає. Чого слідчі їх не залишили, не знаю. В мене немає. Хіба що позбираю наглядові провадження в прокуратурі. І з них.
Ну збирайте, ну для того ж нам побачити, чи було це внесені відомості в ЄДР.
Ви що, а то ви, якщо не було внесено, то ви вважаєте, що я що, сфальсифікував справу разом з слідчим на пару? І незаконно проводив слідчі дії?
Шановний прокурор, я повинен це перевірити. Якщо сторони не заперечують, щоб ми їх не досліджували, ми можемо не досліджувати. Є необхідність їх досліджувати ЄДР по Златовій і по Водограю.
Взагалі-то сторони ніхто не заявляв досліджувати це.
Так, ваша честь.
Ну, у нас нема потерпілих. Раз нема потерпілих, то суд на себе взяв цю, вони ж не являються. Пан Філонов не хотів нічого робити. Це ж адвокат повинен захищати. Я розумію, що йому не платить Рибальченко, але держава йому за це платить. І це він повинен був з'ясувати, а не суд зараз сидіти і це досліджувати. Тобто ви на даний час не можете надати витяг з ЄДР по Златовій і по загальний ви мені надали після того, коли справа направлена до суду.
Загальний я вам надав, окремих в мене тут нема в справі.
Мене цікавить по конкретному до її об'єднання.
Ну.
Витяг з ЄДР, чи була така справа.
Ваша честь, що слідчий сюди склав, то я звідси вам видаю. Я сюди нічого не придумав і нічого звідси не забрав.
То скажіть, будь ласка, от ми оглядали протокол огляду місця подій по Златовій. А на підставі чого от проводилось розслідування, визнавав її потерпілою, якщо немає витягу з ЄДР, доручення про те, що кому доручалось. Ми навіть не знаємо, хто слідчий.
Я доручення долучив вам, не надо. Я всі доручення минулого разу долучив вам.
По Златові?
По всіх, що ви просили. Постанову про призначення групи слідчих, доручення від начальника Страпат.
Це вже дали тоді, коли було об'єднано, що це Свирідова.
Ні, там в кожній справі. Після поновлення доручення давалися. Я ж вам долучав на минулому засіданні.
От у нас є протокол огляду місця Водограй. Номер провадження ще немає.
То що огляд місця події проводиться до внесення відомостей в ЄРДР.
2014 року витяг з ЄРДР 1269.
Так.
Слідчий Катеринюк.
Так.
Ну, ця справа що була? Закрита, не закрита?
Ні, вона не закривалася.
Не закривалася.
Ваша честь, я візьму точну роздруківку наступну. Ну, я в ЄРДРі точно подивлюся. Тому що документів листати багато і всіх.
Так само і по Златовій.
1269 не закривалась, бо в її межах воно проводились слідчі дії на межах на іншій території, саме в Одесу їздили. І там проводились експертизи. І в цьому ж провадженні 1269 ухвалою суду Рибальченка переведено з колонії в СІЗО на момент розгляду.
Це по справі Катеринюк?
Да.
Це Водограй, так?
Це 1269. Потім, коли Катеринюк пішла в декрет, віддала справу Свіріпову.
То ви нам наступний раз дасте провадження по Водограю і по Златовій. Витяг з ЄДР.
Я постараюсь знайти в наглядових провадженнях нашої прокуратури.
Зрозуміло. Ще хто нам потрібно, тому що ми сьогодні планували перейти завершити досудове слідство, перейти до дебатів. Що необхідно ще дослідити?
Ще, ваша честь, свідок Корнєєв, понятий залишився інший. Я
Генчевська.
Хто?
Генчевська потерпіла.
В неї заява є, вона не являється.
Ну, і що Гінчевський?
Так.
І наскільки суд питався з'ясувати, вона знаходиться на заробітках за кордоном.
А з якого часу?
Ви мене питаєте? Це я вас повинен запитати.
Ну,
Думка, що на сьогодні прокурор
Оголосити перерву до іншого дати, ваша честь.
для виклику Корнієва і надати ці витяги.
Так.
Не заперечую, ваша честь.
Я вже запишу прізвище.
не заперечую.
Не заперечую.
Рибальченко, не майте поваги, я ж з повагою відношусь до вас, незалежно від того.
Все добре. Я извиняюсь.
Васильєва.
Не заперечую, ваша честь.
Так, прокурор, наступне засідання ваш свідок Корнієв, так? Представник потерпілого вийшов на наступне засідання, щоб ми могли завершити справу. Є що необхідно дослідити з ваших матеріалів.
З моїх матеріалів все досліджено, ваша честь.
Зокрема, прокурор помітив ще заяву Юрєва, де він писав
Договора оренди тільки я хочу ще.
Що?
заяву від Юрєва,
Угу.
А, то, що Марцинишин написав постанову?
що він... Да.
Якщо вона є, я дам.
О, В, О, Б.
Якщо її тут нема, то значить він придумав.
І чи є перекваліфікація частини 3 на частини 1?
Та нема такого. Це помилка, ваша честь.
Ну я ж не знаю, ну, пане прокурор,
Воно ніколи не було частиною першою. Це все частини третьої. Якщо Марцинишин спить, коли складає документи, то вибачте мені.
моя вина в чому?
Та ні в чому, я вам кажу, що такого нема.
Зрозуміло, давайте дату погодимо.